Друзі, всім привіт! Зараз я хочу поговорити на дуже важливу тему, а саме розібрати п'ять своїх особистих лайфхаків по тому, як якомога ефективніше навчатись програмуванню та, в принципі, не тільки програмуванню, бо ці поради, вони будуть доречні вам у будь-яких напрямках, незалежно від того, чим ви займаєтесь. Тому обов'язково дослухайте це відео до кінця, бо у кінці, як завжди, буде найкорисніша інформація та те, що зможе е, зробити з вас програміста у якомога швидший е, час. Тому давайте переходити до першого пункту. І перше, про що важливо сказати перед тим, як взагалі там розбиратися, там як, що, де, куди вчити. Ви повинні попрацювати з особистим тайм-менеджментом. Просто невеличкий приклад. Коли я починав займатися програмуванням, я пам'ятаю, у мене були часи, коли я вивчав там програмування, коли прокинувся там з десятої ранку і до дванадцятої ночі я сидів за комп'ютером, займався. Але я не весь час займався, а вже ж я колись їв, пив чай та виходив на прогулянку. І я, по суті, думав, що я навчаюсь весь день, бо реально весь час, коли я там плюс-мінус був вільний від справ, я займався програмуванням, в мене не було якось там таких ось там, ну, ні роботи, нічого, я сфокусовано займався програмуванням. І в один момент я почув про таку штуку, як тайм-менеджмент, про таку штуку, як Toggl Time Tracker, і почав трекати час, який я витрачаю виключно на навчання. І я був дуже здивований, тому що з скільки там чотирнадцяти годин, які я, по суті, там проводив за там комп'ютером, е, незважаючи на той час, який там їв або щось, щось, я витрачав дві-три години на день лише на навчання. І я такий думаю, а що я робив весь інший час? І чому мені казалося, що я такий прям весь день, я реально втомлений був, я думав, блін, зранку почав, ввечері закінчив. Я думаю, а я ж міг, по суті, просто сісти о десятій, о першій годині встати і отримати той самий результат. Друзі мої, скачуйте якісь, ну, є багато, насправді, додатків, які ви можете використовувати як Toggl Time Tracker, там, я не знаю, ну, їх дуже багато, Toggl насправді найпопулярніший, я його частіше за все і використовую. І почніть трекати час, який ви витрачаєте на навчання, для того, щоб робити його більш ефективним, щоб ви реально бачили, що ви, по суті, робите. І ще, що є яка порада, це є різні підходи до того, як ефективно розподіляти свій час. Є різні техніки по типу техніка Помодоро, аналіз Парето, там, матриці Ейзенхауера, де їх взагалі мільйон насправді. Ну, про Помодоро, я впевнений, ви чули, це коли ви двадцять п'ять хвилин щось робите, п'ять хвилин відпочиваєте, так чотири рази, потім пів години перерви. Тут я не можу порадити якийсь конкретний, якусь конкретну систему саме для вас, тому що вони супер індивідуальні. Я пробував декілька різних і пройшли насправді декілька, ну, певний час, поки я не знайшов для себе а, ту систему, яка буде максимально комфортна для мене, при якої я буду максимально ефективно витрачати свій час, щоб мій там ресурс, мій там мого розуму, моєї ефективності максимально ефективно використовується. Це навіть, ну, я, я У своєму випадку за базу заклав саме техніку Помодоро і далі її трошки адаптував стосовно свого там графіку та взагалі речей, які я роблю кожен день. Тому це прям must have, потрібно зробити у всіх сферах навіть життя, не тільки у навчанні програмування, а й у будь-яких. Повірте мені, це одразу дасть вам, я не знаю, ікс два, ікс три буст від того, що ви робите. Другий момент, про який я хочу поговорити, він дуже сильно пов'язаний з першим моментом. І що тут важливо? Одразу приведу знову ж таки приклад. Одна людина годину там працює або вивчає щось, і друга годину вивчає щось і працює. Чому одна людина може бути більш ефективною у цій справі, а інша ні? При тому, що, умовно кажучи, давайте так представимо, що розумові активності, типу, вони однаково здібні. Так от, питання тут у тому, що одна людина може бути менш сфокусована на тому, що вона робить, а інша людина буде максимально сфокусована. Зрозумійте, наш розум влаштований таким чином, що якщо ми будемо відволікатися навіть на невеличке повідомлення у телефоні, навіть якщо ми його не будемо читати, ми просто такі бац, телефон задзвенів, ми такі оп, увагу свою прибрали, це вже погано впливає на фінальну ефективність того часу, який ми використовуємо, бо фокус уваги суперважливий. Ви коли працюєте над якоюсь задачею, особливо при вивченні програмування та, в принципі, роботі програміста, є певний час, коли вам потрібно там повернутися, зануритись у цю задачу, у цю проблему. Якщо ви будете відволікатись, це буде неефективне витрачення часу. Є багато, насправді, методів, як це зробити. Ну, найпростіше, друзі мої, виключайте просто телефона, все максимально просто. І повірте мені, ви навіть не уявляєте. Оце, якщо попередня порада дасть вам ікс два, ікс три, то якщо ви будете ще використовувати цю пораду, то вона дасть вам ще ікс два, ікс три від попереднього результату, і це, ну, помножите просто і отримаєте від ікс чотири до ікс дев'ять плюс-мінус. Ну, це такі абстрактні поняття, але тим не менш, повірте мені, результат буде надзвичайний, тому просто одразу почніть це використовувати, незалежно від того, вивчаєте ви програмування, чи просто прийшли послухати мене. І ще одна, один момент, як можна покращити свій фокус уваги, свою концентрацію, це банальна річ медитація. Медитація – це не, не про щось духовне. Медитація – це в першу чергу тренування вашого розуму для концентрації уваги. Я регулярно медитую зранку і ввечері, і повірте мені, я вже відчув на собі результат, хоч я це роблю там, ну, чотири місяці, це насправді і не мало, і не багато. Наступний пункт, на який обов'язково потрібно звернути увагу, коли ви щось вивчаєте, незалежно програмування чи ні, в програмуванні це прям must have, без цього ви, я не знаю, як будете вивчати, це побудувати конкретний план навчання. Бо без плану, розумієте, ай ті-сфера максимально широка. І коли ви будете навчатися, ви можете просто губитися у цій кількості інформації, ви будете не знати, а що вам потрібно, а що вам не потрібно, ви щось десь прочитаєте, такі, ну це ж якось там ам, співвідноситься до моєї сфери, в принципі, там умовно до веб-розробки, мені це теж потрібно, я це теж буду вивчати. І ви так можете навчатися два, три, п'ять, десять років, тому що таких технологій, таких речей у світі дуже і дуже багато.
І тут важливо прям прописати собі чіткий план, щоб йти за ним. І це, знову ж таки, це, знаєте, як це про фокус уваги, але не у конкретному, не у конкретній задачі, а в принципі у вашому шляху, у вивченні будь-чого. Тож як взагалі цей план можна побудувати? Ну, перше, найбанальніше, що людям приходить на що вони згадують, це подивитися вимоги від вакансій. Так, це робоча стратегія, подивитися, що, ну, що вимагають, які мови програмування. Ну, мову, окей, ми вже там, давайте припустимо, що ми вже оприділилися з тим, що ми працюємо за напрямком Python Backend, і ви вже знаєте, окей, я буду вивчати Python, але що там далі? Які фреймворки, які бібліотеки, які там технології суміжні, які, ну і багато-багато всього іншого, що потрібно зараз знати, щоб стати там Junior Python Backend Developer. І все окей, ви все виписали, але є одна невеличка проблема, з якою важко буде одразу впоратись, це приходить лише з часом, це те, що деякі вакансії публікують вимоги суперспецифічні до якогось проєкту, на який вони набирають. І тому не все те, що там написано, воно буде, ну, буде вам корисно. Тому у цьому випадку потрібно ще вміти якось аналізувати і відбрасувати такі речі, як, ну, які, ну, можете просто декілька вакансій подивитися і зробити певний аналіз, те, що там схоже, об'єднати і вчитись за цим напрямком, а далі, в принципі, вам буде зрозуміло через деякий час, чого вам ще не вистачає. І після того, як ви, в принципі, сформуєте якийсь план навчання, ви можете ще додатково зануритись, ну, план потрібен для всього. Типу, якщо ви просто напишете там Python, Django, Django REST там і так далі, тому подібне, це вам мало що дасть, потрібно ще прописати план, а що саме у Python вам потрібно вивчити, а що саме в Django потрібно вивчити. І тут вже питання більш складніше, тут потрібно просто гуглити, питати у інших людей, дивитися там, я не знаю, програми курсів. Ну, в принципі, за цим пунктом найідеальніша стратегія – це реально піти на курси, де вже готова розумна людина, яка не, не, не те, що пройшла ваш шлях, яка людина, яка вже багато років працює і наймає співробітників, яка краще, ніж хто інший, розбирається у цій темі і знає, що дійсно необхідно вам, будує для вас якраз таки той план, за яким ви навчаєтесь на курсах. Тому, я не знаю, для мене це взагалі ідеальний варіант, тому якщо є можливість, завжди рекомендую йти на курси, хоча б для того, щоб це, ну, це дійсно прискорить ваш процес навчання. Інший пункт, який не менш важливий, але їм нехтують дуже і дуже часто, бо не розуміють дійсно, який вплив взагалі це має. Багато хто до мене приходить і каже таку річ, що там я там вивчаюся самостійно, там вже два роки, підкажи, будь ласка, те, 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 те. І запитують багато запитань. Я відкритий до питань, я завжди допомагаю людям і відповідаю, але яку тенденцію я бачу частіше за все, це те, що Люди, які приходять, в них є, ну, вони там, окей, десь якісь там курси взяли, але просто курси, типу, чисто відео, без якогось там супроводу, без там менторів, просто там інформацію отримали, починають вивчати, і якщо у вас немає людини, ну, умовно, вони приходять до мене як до людини, яка вже спеціаліст в цьому, яка там як ментор виступає вже багато років, і хочуть дізнатися, ну, дійсно поради, як їм там пришвидшити, бо вони там в якийсь там тупік зайшли і не знають, як там з нього вибратись, в принципі. Окей, теоретично щось вивчають, але в них багато і багато проблем. По-перше, вони вже багато часу витратили на те, що можна було б зробити там в чотири рази швидше. По-друге, вони не розуміють, там, як, які в них є пробіли. Вони не розуміють, куди ще далі потрібно рухатися, які задачки робити. І виникає багато питань, які просто теоретична інформація, яку ми можемо отримати у вільному доступі в інтернеті, її буде недостатньо. Тому четвертий пункт, про який я хочу поговорити, це ментор, це наставник, це куратор, неважливо, називайте як хочете. Головне, щоб була людина, яка вже знається на цій темі і може вам підказати, тому що вона просто-напросто розбирається, вона розуміє, що вам ще необхідно, може перевірити умовно ваш поточний, а, ваші поточні результати і далі вас направити. І це, знову ж таки, це не тільки про програмування, друзі мої. У мене є особисті наставники за своїми напрямками, тому що я розумію, що окей, я можу досягти всього самостійно, але чому я буду робити це сам неефективно, якщо я можу прийти до людини, з ним працювати і зробити це в п'ять-десять разів швидше, ефективніше, а у неї у деяких випадках тут навіть питання не часу. Іноді люди такі думають, ну окей, я можу почекати, в мене є там зайвий рік-два. Але тут проблема, що часто без такої людини ви просто можете на половині шляху втратити бажання, мотивацію, вигоріти і багато інших речей, через які ви просто заб'єте на цю ідею і перестанете її займатися взагалі. Тут ще такий аспект, що це важливо з тієї точки зору, щоб хоча б дійти до кінця. Повірте, знаєте, це додатковий, так би мовити, гачок, яким ви зачепитесь за ось цю тему там програмування чи будь-яку сферу, якою ви займаєтесь, і вона не дасть вам впасти і дійти до кінця. Тому ментор, куратор, наставник – це must have. До речі, ну, як ви вже здогадалися, на моєму курсі обов'язково є і куратор, є і ментори, все перевіряють і домашні завдання, завжди направляють. І я вважаю, ну, типу, я коли будував цей курс, я розумію, що, ну, без цього ніяк зараз. І на цьому ми робили такий упор, що це не просто людина, яка вам там колись щось там відповість, допоможе, а це прям full-time людина, яка вам постійно буде допомагати у будь-який час, ну там у робочі години, п'ять днів на тиждень, і прям всі у захваті, насправді, мої поточні студенти від того, як вони співпрацюють з куратором, ну і особисто зі мною. А вже ж, бо я також проводжу к'ю енд ей сесії зі своїми студентами для того, щоб розкрити більш якісь глобальні і складні теми, про які, наприклад, ми зараз з вами і говоримо. І останній пункт, про який я на сьогодні хочу з вами Поговорити, це таке питання, як це система навчання, це дисципліна. Знову приведу приклад. В мене є певні знайомі, які до мене приходять, які в мене навчаються. Час від часу вони що мені говорять? Вони кажуть, що все, я тепер інша людина. В мене там, я не знаю, я супер заряджений, я хочу працювати, я хочу вивчати це програмування. Влад, все тепер зміниться. Окей, кажу, це круто, мені прям подобається цей заряд, але є одна велика проблема, що на мотивації далеко не поїдеш. І ці люди починають дуже активно щось робити, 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 потім вони втомлюються, потім вони натикаються на якусь проблему, і настрій в них пропадає. І яка тут є проблема? Проблема в тому, що вони потім пропадають на тиждень, два, три, місяць, два місяці, а потім знову, коли в них є натхнення, вони повертаються і навчаються, але прогрес у такому випадку максимально повільний. Тому кожним своїм студентам я раджу таку річ робити, і взагалі всім людям, як і вам зараз, раджу зробити систему. Дисципліновано підходьте до цього питання. Навчайтесь там, я не знаю, кожен день, там, за виключенням там, суботи або там неділі, робіть собі вихідні, це теж важливо, але це знову ж таки інша тема про те, як там зберігати свою енергію та інтелектуальний потенціал. І зробіть за, за правило регулярно навчатися. У такому випадку, що це прибирає? При вивченні будь-якої нової професії, сфери, інформ... будь-чого. У вас будуть моменти, коли ви такі, я не розумію нічого тут, мені важко, і прям реально ви можете весь день намагатися вирішити задачу по програмуванню і не просунутись ні на крок. Але вам так буде казатися. Ви будете вважати, що ви, типу, не написали жодної строчки коду, це означає, що ви там нічого не вирішили за день, значить прогресу немає. Але прогрес є, але ви його не бачите. І якщо ви це робите на мотивації, ви такі, ну все не виходить, айтішка скам, типу айтішка не для мене. А якщо у вас є система, ви такі, мені все одно. Зробив я це зараз, не зробив, це один фіг прогрес. Я дві години тренувався, намагався, розвивався, ви ж все одно будете щось читати, щось пробувати. І ви такі, окей, там сьогодні у мене там три години, я повчився, три години нічого не встиг, нічого страшного. І завтра, незалежно від того, там вийшло у вас вчора, не вийшло, є у вас сили, мотивація, енергія, бажання, ви будете такі, окей, в мене час для навчання. І у вас є нові три години, за які ви будете навчатися. І повірте мені, Боже, який же це надзвичайний результат вам дасть у порівнянні з тією людиною, яка буде просто на мотивації по вісім годин на день робити, а потім нічого не робити. Реально, візьміть собі за правило, зробіть собі систему, що там кожен день навчайтеся, або там через день. Головне зробити систему, головне зробити дисципліну з цього. І тому, справді, от я віддаю респект всім спортсменам. Я сам дуже багато займаюся спортом і такий, окей, оф-топ, ще там невеличка порада. Якщо ви не займаєтесь спортом, займайтеся, бо це все одно тренує вашу дисципліну. Як і у навчанні, так і у спорті дисципліна грає таке Вкрай важливе рішення. Ну і наостанок хочеться сказати, що найефективніший, в принципі, спосіб опанувати якусь нову професію – це прийти до тих людей, які все для цього роблять, це піти на курси. Наприклад, піти на мої курси з напрямку Python Backend розробника, де всі ці пункти, які я перерахував, вони включені у навчання, типу, ви будете мати систему, бо уроки виходять регулярно, ви будете мати менторів-наставників, які будуть постійно вам допомагати, ви будете мати там багато додаткових речей по типу ком'юніті, кращої програми, плану навчання, який побудований якраз таки на поточних вимогах до джуніор-спеціаліста, який я, я розумію набагато більше, аніж ви. А вже ж, ви завжди можете це зробити самостійно, але розумійте, що одиниці, реально одиниці навчаються самостійно, прям максимально заряджені, інші або кидають це діло, або потім приходять до мене на навчання, повірте мені, таких випадків дуже і дуже багато, або вони там вчаться два, три, чотири роки, і згодом я їх вже чекаю, вони сто відсотків дойдуть до мене на навчання. Тому, друзі мої, якщо ви хочете якомога швидше стати програмістом і опанувати цю надзвичайно прекрасну професію, залишайте заявку під цим відео, там буде формочка. Я особисто з вами поговорю, поділюся абсолютно всіма деталями щодо навчання і будемо вже зустрічатися на уроках. Дякую вам за перегляд.